Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Stardew Valley. Так, я, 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 ой. Приємно там знову щось. А, ні, не знову, все нормально. Так, руда. У, у мене нарешті вся руда переплавлена. І цієї руди в нас дофіга. Ну, справді. одинадцять вас, десять, тисяча двісті. У мене тисяча двісті. Я можу продати залізну руду. тисяча двісті. Вас шістсот. шістсот шістдесят. тисяча вісімсот шістдесят. Руд, о, цих злитків. Так, ти. Дякую, дякую, дякую. Я просто скидаю одразу, тому що вони мені не потрібні. На. Так, курник. Погладити курку. Ні, все, погладили. І та, зберемо яйце, все, дякую. Звичайне. Яке буде п'ятдесят коштувати. Мало, враховуючи те, що вісімсот за курку віддав. Цікаво, скільки воно жити зможе. Окей. По квесту в мене, в принципі, нема квестів, так що треба всяку фігню шукати. Але можна просто в шахту йти теоретично. Тому побіжали. Так, я зараз по дорозі вирішив. А, квестів нема. Я хотів пробіжатись, подивитись на квести, але їх нема. Ось ягідка для збору є. Ні, ну всі літні ягоди, ось подивіться, як вона виглядає, як квітки навколо виглядають. Це просто... Це скам. Ще, ще ягідка. Бачу ще ягідку. Можливо, можливо, в шахті їх поїмо просто. Spicy. Ще одна spicy ягідка. Прекрасно, це ще десять насіння. Повертаємось додому. Ой, ще дві ягідки. Прекрасно, а ще, це ще двадцятка насіння. Ой, ми потім з цього заробимо так багато. Ось з цього те, що ми зараз знайшли, заробимо настільки багато. Ой, ой, ще двадцятка. Ми зараз зможемо висадити ще двадцятку насіння. Так, але, але, але питання в вас. Так, два. У нас є місце для двох насіння. Те, щоб два висадити. Два, щ-, так, шість, десять, чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять два. Ось так. Ще п'ять поливайок робимо. Давайте сюди, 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 сюди. Нормально, прекрасно, прекрасно. Так, мені ще доброго треба. Ще купу добрив. Знову ж, я зараз висаджу. Ну, з цього вистачить. Я зараз висаджу так багато і при цьому потім на цей час взагалі не буду витрачати. Так, одразу. Wild Seeds. Дике насіння. Ну-ка, давай тебе зберемо. Поставлю сюди. Ось так виходить двадцятка клітинок. Мене візуально дратує це дерево. Я його ніяк не зроблю. Да. У мене просто нема з собою в інвентарі сокирки. Це потім така велика кількість грошей буде. Вони, здається, зростають вісім або сім днів. Ось через вісім або сім днів в мене буде стільки грошей. Що ж, жах. Є. Як прекрасно. Ось тепер можна йти в шахту. Це все автоматизовано, воно буде кайфувати собі. Ех, життя прекрасне. Так, мені здається, там з громадським центром <laughs> треба розібратись, мені бажано. Якось. Знову ж це все гуглити. Так, курку ж я там ходив і гладив. Так, мишка, я не хочу її будити. Прикольно, ідіот.
А, вона прокинулася, почув. Окей, давай битись. Є. А це інше. Це не та, яка спала. Та дайте мені спуск. Я не хочу там з мишкою битись. Я почув ще одну мишку. А, вона просто з-поза мапи прилетіла. Ну, давай лети швидше вже, якщо летиш. Все ж таки розбудив. Єп. Ну і гаразд, тут вже руда є. А ну, я почув, що там ще одна мишка летить. О, все, тікаємо. Не хочу битись. Ой, тут прикольно. Морква. Морква. Я ще почув мишку. Так, тут є чи цікаво щось. Цікаво, чи є тут щось цікаве. Ой, так. По-перше, одразу спуск. Є якась сумочка. Сумочка. О, ну просто вугілля. Прикольно. Ну, просто вугілля. Це вугілля. Його нам зазвичай в останній час не вистачає. Така. Відчепись. Брау, скрол. Так, коротше, звідси хочу тікати. Бо тут і вугільні фігнюшки, і слиз. Та ну. Ой, там є спуск. Тобто я можу спуститись в будь-яку мить. Ой, дякую. Я просто збираю руду. Ой, кристал. Кварц. Кварц. І тікаємо. Тут руда. Більше нічого. Ой, там ще привид. Відчепися. Е, відчепіться від мене. Коротше, все, я йду додому. Leave the mine. Вже все одно вечеріє, енергія все одно скоро закінчиться, життя в мене не так багато, щоб там битись усіма, хто там є. Та й в мене десять залізної руди. Навіть не ураховуючи врожай, який ми висадилися сьогодні. десять залізної руди, плюс, ну, без урахування всього іншого. Там йоди, вугілля і так далі. Виключно десять залізної руди. Це потім ми переплавимо і буде двісті сорок. А потім ще позалишається купа всього після цього. Так, ти йди в різне. Блін, тебе в музей віддати. Окей, те, що треба в музей, я потім віднесу в музей. А я спати. Yes. А, я тупий! Я тупий! Я ж хотів подивитись. Так, по-перше, ви по сорок п'ять коштуєте. Summer Squash. Непогано. Так, і п'ятдесят. Так, як я і правильно порахував минулий раз п'ятдесят. Тобто срібне коштує на двадцять п'ять відсотків більше, ніж е, звичайне, а золоте коштує на п'ятдесят відсотків більше, ніж звичайне. Золотий врожай. Так, доброго вечора. Тут нічого не позростало, нічого. Ось що я роблю. Ти. Майонез машин. Це те, що мені треба. Мені треба дерево. Мені треба е, ти, ти, каміння і земляний кристал. Хто саме для тебе потрібен? А, пупербар. Мідний зливок. Це прекрасно. Це ще дешевше. Будемо виробляти майонез. Так, поставимо тут поруч. Ось тут. Доброго вечора. Дай я тебе поглажу. Та я знущаюсь над собою. Тебе сіна нема і, судячи за все, через це нема яйця. Коли ви зростаєте? Так, окей. Я не хочу, щоб з моєю куркою щось сталося, тому піду і закуплюсь. Там недорого воно коштує.
Навіть якщо курка буде по одному на день з'їдати, одна курка по одному корму на за день з'їдати буде, то... А, в дев'ять ранку. І що ви пропонуєте мені робити? Вдома попрацюю. Ще можу, можу порубати? А, все ще занадто слабка, щоб такі великі камінчики рубати. Так, йдемо вже дев'яте. Але як показує мій досвід, не факт, що там хтось буде. В цій фермі вони там не дуже люблять працювати. Бачите, нікого на касі нема. Який бред. Окей, побіжали в саме поселення, забіжу в музей швидко, віддам сувій. Доброго вечора. О, донат музеєм. На, тримай сувій. На. І без реварда шкода. А я привард забрав. До речі, ще треба пробіжатись, подивитись, чи нема квестів. Якщо там, наприклад, квести когось повбивати, то, ну, судячи по моєму досвіду, ми їх вбиваємо. Спокійно, більш-менш. Квест! Квест! Йому потрібен грейп, виноград. Блін, прикол. Грейп, мені здається, якщо я не помиляюсь. Так, це одна з сезонних рослин. Е, окей, якщо я зараз його знайду. Та блін, слухай, за два дні я знайду грейп. Давайте прийму цей квест. У мене буде два дні, щоб його знайти зараз. Мені хочеться вірити, що я за два дні знайду. У мене вдома грейпа нема. І вирости воно не встигне. Може, десь у вас буде грейп? Нема, окей, завтра. Поки що ми в шахту. Мені здається, п'ятдесят рівень, ми знову до п'ятдесят п'ятого фіг дійдемо. Ми ти одразу мене бачиш? Занадто далеко тебе відкидаємо, так незручно з тобою битись. А, давай швидше. Як його довго вбивати, мені здається, його краще просто ігнорувати. Ну, вдарив мене, вдарив, з ким не буває. Давай швидше, підлітай до мене. Його прям довго вбивати. Все тікаю з цього рівня. Там ще кажан з'явився. Знову цей видовжений рівень, в якому я вже був. Так, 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 доброго ранку. Просто спускайся нижче. Ну, а тут запам'ятали, що я відкривав сходи? Так, зачекайте. Тут тільки вороги. А, а, я от зрозумів. А в цьому є свій прикол, слухайте. Зробити рівень виключно з ворогами. А, мені при... мене привиди дратують. Тут точно спуску ніде відкритого нема. Короче, все, тікаємо. Достатньо. У мене здоров'я <laughs> майже не лишилось, тікаю звідси. Leave the mine. п'ятдесят третій рівень, я не можу нормально спуститись нижче. І як назло, я не можу знайти по дорозі грейба. Винограда. Грейб. Так, по-перше, я хочу перевірити, перевірити, чи є хтось в фермі. Тому що, ну, два дні не збирати яйця, це неприємно буде. На ранчо, точніше. Це не ферма, це ранчо. Серйозно, нікого на касі нема, ви знущаєтесь з мене. А якщо в мене курка помре від їжі, без їжі? Ну, ось одна має стояти на касі. З тобою можна торгувати? I love animals. Ти маєш працювати, чого ти там... А, як це... Я обожнюю. Знаєте, що ще можна швидко перевірити? Можна швидко перевірити, Виноград. Десь ось тут праворуч. Мені здається, не вистачить ось таких вісім клітинок. Тут нема. Все, тоді спати. Я всього вісім купив, треба було б хоча б дванадцять. Да, sleep tonight. Ну, level три combat. Плюс п'ять хп і Roots Plater. Roots. Але cooking рецепт. Так, мені треба десять тисяч, тому що хочу кухню собі. О, о, як прекрасно. По-перше, так дайте. Я поприбираю це все зайве. Беру з собою касу. Я сподіваюся, це нічого зайвого не позабуває. Хочеться в це вірити. Є. три кей? Так, зачекай, всього три кей вийшло. Так, знову ну, без емоцій, тому що нема нічого. Окей. Збираю summer. Щось та там. Додасть мені купу грошей, до речі. Їх я їсти не збираюся, я просто збираю на продаж. І ще ти. Дякую. Так. Теоретично я з вас можу робити борошно. Але як? В мене є якась фігня, щоб робити борошно? Можливо, мені потім покажуть, як робити борошно. Все зайве поскидував? А, якось все не дуже, чесно кажучи. Я б хотів, щоб в мене було більше корму для тваринок. Ну, зараз тільки сім тридцять, я все одно не збігаю, зараз не куплю корм. Окей, можу вдома попрацювати поки що трохи. Ні, пошукати гейп. Рейп. Чи як ти там? Так, тут нема. Будь ласка. Є. Виноградік. Так, хто такий Віллі? Якщо я правильно пам'ятаю, це наш... Ні. Віллі. Так, а як наш... А, Лінус. Це наш бомжик, а Віллі. Де тебе знайти? І серйозно, де мені Віллі шукати? Мені його треба буде знайти прям. Побіжали в центр, там вже розберемося. Віллі! Віллі! Так, ще один квест з'явився. Ну, цей вже виконан. Ну, топаз. У мене, здається, є топаз вон вдома. Приймаю. Все одно мені шукати Віллі. Мару. Ах. Тому побіжали додому, візьму. О, ось ти. Зараз почекай. Я тобі принесу топаз. В мене їх багато. У мене загалом грошей багато. Може бути, якщо я все продаю, що в мене є. Ти ж Віллі? Ей. Ну, точніше, Мару. Ти знущаєшся наді мною. Я сто... Мені треба буде чекати, поки ти закінчиш роботу. А-а-а. По тому, що я навіть не знаю, де працює Віллі. Так, ти. Чотири дні зростаєш і... В... Ага, влітку вирощуєшся. Тебе багато треба. Можливо, всю двадцятку зараз висаджу. Тому що потрібен корм. І прикол в тому, що ми в наступних та сезонах не зможемо тебе вирощувати. Так, прикол в тому, що більше двадцяти я толком не додам. Хоча, дивіться. Я зараз подумаю. Ось так, двадцять вісім і ще є Дві вільні клітинки, ось так, тридцять. Ну, більше я просто не зможу додати собі клітинок. Де клятий Віллі? Він виглядає як працівник е- залізниці. Як мінімум, він так виглядає. Окей, в будь-якому випадку мені треба чекати, поки Мару звільниться. Ну, мені навіть просто не показують, де його житло. Коротше, в будь-якому випадку треба зайнятися е, пшеницею, щоб був корм для наших курок. Ми зараз прям дуже сильно розширимо поля. Так, по-перше, вісім висаджується ось тут, де воно до цього і зростало. Є. Далі. Мені треба добривати і лійка. І мотика. А ще мені треба ви вдвох. П'ять додатково лійок. Все. Так, ага. І судячи за все, мені ще треба дерево йти, бо я буду крафтити. А, одне вугілля. Нове опудало скрафчу. Зробимо так, вас південніше. Так, поприбирав. Де моя сокира? Прикол в тому, що в мене буде потім багато чого, що можна в борошно переробити. Багато борошна. Це прекрасно. Ось так п'ять є. Посередині опудало. Так, ну зато я зараз підготую, підготую ці поля, а далі просто висаджувати треба буде щось. І все. Типу, я один раз готую поля, а далі просто висаджуємо. Так, все, зробив. Максимум добрив. По-перше, ще буде ось тут дві клітинки. Ой, через чотири дні ми так багато в нас цього, цього позростає. Приємно. Приємно. Ну що ж, поїхали. Так, добриво і насіння є. Це прекрасно. Все, курка точно буде кормом забезпечена. Я просто не знаю, де Віллі працює. Я не запам'ятав. Зараз підемо просто шукати Віллі. Моя ферма тепер ще більше. Мої посіви, точніше. Мої посіви ще більші. І мені вже точно треба йти в шахту, тому що все, я витратив все залізо. Все, все залізо і всі миті, які в мене були. І поїхали, спробую на залізницю піднятись. Може, Віллі там. Десь там. Зачекай. Мару, Мару, привіт. На. О, за це за та-та-та-та-та. Thank you. Нема за що. Це є, хоч ще два дні лишилось. А тут final day. Я не знаю. Зачекай, може він шахтар? Ой, не шахтар, а в кузні працює. Віллі. Віллі. It's locked. Ти також locked. Віллі. Віллі. Я гадки не маю, де ти живеш. Ось тут в центрі поселення тебе нема. Де Віллі? Я забігаю на залізницю, перевіряю, чи він там є, чи нема. І тікаю. Бас. Мен. Це просто ван. Так. Виглядає дуже стрьомно, чесно кажучи, прям дуже. Коротше, я його вже не знайду, він вдома. Якщо він десь зараз знаходиться, то він вдома. Тому ми також йдемо додому. Ну, слухайте, я непогано зробив. Як мінімум, я, я тридцятку. Чи скільки? Коротше, тридцятку насіння. Я тридцятку насіння пшениці висадив. Це дуже непогано. І через чотири дні, за чотири дні виросте величезний врожай пшениці. І буде прекрасно.
Не кажучи вже про те, що в мене ще купа всього іншого зростає. Тому вперед, спати. Спати. Так. Так, о, level чотири farming ми відкрили Iron Fence, crafting рецепт, Preserve Jar і Basic Retaining Soil. Так що, у сімсот п'ятдесят один зробили, ми ж не так багато продали. Хоча, ну ні, ми багато продали. дванадцять вас. Непогано. сімсот п'ятдесят один заробили. Десятий день саммера, літка. О, <laughs> ще ви втрьох позростали прекрасно. Письмо буде. І ти... Ти ж тепер даде... Так, ти даси, дав яйце. Але, судячи за все, ти по одному корму на день з'їдаєш. Що жахливо. Але скоро буде. Ну що ж, продовжимо вже в наступному відео, а поки що дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!